П'ятеро чудових малюків. Вітаю! О, я тепер мати. Це ж моє. Я зголодніла. Ха, не сьогодні. Краще поплавай. Так геть нечесно. Про мене забули. Доведеться йти пішки. Ти тепер прибиральниця? Так тобі й треба. Ти йдеш зі мною, крихітко. Рятуйте! Тобі ніхто не допоможе. Мене знайде сім'я. Відпустіть мене. Спершу гроші, потім воля. Гадаю, її викрали. Де ми візьмемо гроші? Браво! Так талановито! Чудово! Такий голос. Неймовірно. Привіт, я Майкл, а я Мері. Як щодо побачення? Залюбки. Тут так гарно. Маю сюрприз, Мері. Вона така гарна. Кохана, будь мені за дружину. Я згодна. Маю важливу новину. Я знайшла своє кохання. Вітаю, Мері. Любий, мені зле. Що сталося? Гадаю, почалося. П'ятеро чудових малюків. Вітаю. О, я тепер мати. Їх п'ятеро. Ми впораємося. Головне, що ми разом. Емілі, не будь такою скупою. Це ж моє. Я зголодніла. Ге, не сьогодні. Краще йди поплавай. Так нечесно. Знову ви ображаєте Емілі. Люба, я тобі допоможу. Я з вами не дружу. Дівчатка, ви знову за своє? Вона сама завинила. Емілі така дивакувата. Вона ж ваша сестра. Це бій подушками. Ми чемпіонки. А ти що тут робиш? Я теж хочу пограти. Навіть не сподівайся. Навіщо так галасувати? Емілі, це все ти? Я не завинила. І жодного звуку надалі. Тільки тихо. Час до коледжу, дівчатка.
Емілі, підйом! Ти спізнилася в коледж. О, я не хотіла. Мерщій на заняття. Агу, про мене забули. Доведеться йти пішки. Ще трохи. Це ж дзвінок. Побачимося завтра. Час іти додому, дівчатка. Емілі запізнилася. Ти невдаха. Емілі, де ти була? Я йшла пішки. Чи з тобою все добре? Так, я вивчила математику. Ну, ми перевіримо. Простіше не буває. Все правильно, Емілі. Ти заслужила на відмінно. Мама пишатиметься мною. Що? Відмінно, кажеш? Ти ще пошкодуєш про це, Емілі. Слушна думка. І ще дещо. Готово. Мої гроші. У коледжі завівся злодюжка. Емілі, як ти так могла? Я не завинила. Вас покарано, панянко. Для вас є робота. За що? Двір має сяяти. Але ж це не я. То ти тепер прибиральниця? Так тобі й треба. Це все через моє волосся. Воно таке пересічне. Ти йдеш зі мною, крихітко. Рятуйте! Тобі ніхто не допоможе. Мене знайде сім'я. Почувайся, як удома. Але спершу знімок. Усмішку. Тепер я отримаю викуп. Відпустіть мене. Спершу гроші, потім воля. Що мені вдіяти? Дівчатка, чи ви зі мною? Добре, що хоч Емілі немає. Хі-хі, прощавай, невдахо. А де Емілі? У коледжі. Але ж уже пізно. Зізнавайтесь, що ви накоїли. Нічого, тільки один пранк. Мері, що сталося? Наша Емілі зникла. Ми її розшукаємо. Ха, чи є хто-небудь вдома? Це ж Емілі.
Гадаю, її викрали. Де ми візьмемо гроші? Цього не вистачить. Що нам вдіяти? Не може бути. Емілі в біді. Дівчатка, ми мусимо допомогти. Це ми завинили. Надалі жодних пранків. Поліція, в нас зникла сестра. Вона в небезпеці. Ані руш, друже. Зникла дитина. Тривога. Ми розшукаємо крихітку Емілі. Я допоможу, пане. Емілі, тримайся. То тут зникла дитина? Так, це наша Емілі. Хм, знімок і лист. Так-так, поглянемо. Все зрозуміло. Емілі викрали. Розшукайте нашу дівчинку. До роботи. Тут вона була востаннє. Шукаємо докази. Офіцере, що далі? Сліди ведуть туди. Мамо, тату, веде. Тебе це напевно зігріє. О, перець. Знав, що тобі сподобається. А тут що? Це поліція. Яка ще поліція? Ані руш. Від нас не втекти. Вона сама винна. Це ми ще побачимо. Крихітко, чи з тобою все добре? Тепер так. Ми страшенно скучили за тобою. І ми також. Я просто вирішив пожартувати. Твоє місце за ґратами. Я щаслива. Чи ти зголодніла? Зараз буде обід. Юху! А ось і смаколик. Смакота. І не забудь про шоколад. Смачно. Сестричко, це тобі. Краще просто годі уявити. Емілі, чи ти будеш морозиво? Добре, що ти вдома. А може, пограємо? Хі-хі, ви найкращі сестри.
Коледж. Починається нове життя. Чи знайдеться вільна кімната? О, і ти тут. Отже, будемо сусідками. Ви подружитеся? Не впевнена. Я Ешлі, а я Венздей. Ось і ключ, але в кімнаті трішки не прибрано. Обожнюю прибирати. Ласкаво просимо до коледжу. А де мій ключ? Вільних кімнат не лишилося. То я житиму на вулиці? Тебе прихистить Ешлі. Ця любуська, вона тобі сподобається. І не сподівайтеся. Просто жах. Хм, а тут непогано, тільки павутиння замало. Тут живуть павуки? І навіть щури. Рожевий колір все виправить. Ні за що. Я знаю, що вдіяти. Не плутайся в мене під ногами. Це моя половина. Тобі сюди не можна. Вирішено, це буде кольоровий челендж. Виклик прийнято. Моя кімната буде кращою. Спершу прибирання. О, сила силенна сміття. Приберемо все зайве. А тепер найцікавіше. Світом править рожевий. Чорний – ось що є запорукою успіху. Так чарівно. Так похмуро. Чорний давно вийшов із моди. Рожевий – це взагалі минуле сторіччя. І побачимо, чи є верхнє. О, від рожевого в мене не травлення. Венздей, чи все добре? Знову ти мене надурила. А бодай тобі. Як щодо меблів. Маєш рацію. Ми йдемо до крамниці. Марно пнешся, Ешлі. Це ми ще побачимо, Венздей. Ми на місці. Тут сила силенна всього. Хм, то це і є шопінг? Диви, що я знайшла. А я виберу лише рожеві речі. Мені подобається. І це також візьмемо. Така миленька подушка. Годинник рожевий. Ти йдеш зі мною. І насамкінець оце.
Hmm.
Більше, ще більше чорного. О, моє. Готово. А вже ж картини. Це чи це? О, заскладний вибір. Ха, візьму відразу обидві. То й хто тут геній? Квіти прикрасять будь-який інтер'єр. І кілька ароматних свічок.
Кавун? Не сьогодні. Зате маємо це. Начебто все. Хм, тут і для мене дещо знайдеться. Наприклад, це.
Hmm.
І магічна куля вже ж. Квіти. Так похмуро. Матиму наймоторошнішу кімнату. Ви теж йдете зі мною.
Mhm.
Хто тут королева шопінгу? Гарний вибір, панянко. Я старалася. За рахунок закладу. Це дуже люб'язно. Побачимося вдома, Венздей. Хай щастить, панянко. Дивний вибір. Жах, моє друге ім'я. З вас сто доларів. Запишіть на мій рахунок. Але так не можна. Хе, ви просто любчик. А ось і я. Почнімо. М? Це буде напрочуд цікаво. Нічого тобі не вдасться, Ешлі. Моя кімната краща. Поглянь, так гарно. Чи ти впевнена? Рожевий надто нудно. Здавайся, Ешлі. І не подумаю. Рожевий завжди перемагає. Он як, стережись. Доброго раночку, світе. Я готова до пригод. Ранок добрим не буває. Хі-хі, ти геть невиправна. Від твоєї усмішки сліпить очі. Не вередуй, подруго. Де мій одяг? А мій? Все зникло. То й що тепер вдіяти? Вибрати собі стиль. Знову до крамниці. Просто зараз, Венздей. Я готова. Виключно рожевий. Суцільно чорний. Я вже й осьо. О, тут так чарівно. Хі-хі, обожнюю шопінг. Надто темне. Занадто похмуре. Нічого не підходить. Як справи, Ешлі? Вже краще. Твоя правда годиться. Такий жахливий капелюшок. Готово. Але ми ще не завершили. Хм, мені тут подобається. Тут так весело. А вже ж, подруго, то й що тепер вдіяти? Вибирати вбрання. Хм, моторошно. О, ти маєш намір перемогти? Навіть не сподівайся. Я беру це. А в мене тепер є окуляри. Я міс стиль. Хі, а як тобі ця сукня?
Купую? Тоді я візьму цей костюм. У нас із подругою челендж. Слушна думка. У мене виключно рожеве вбрання. А у вас що? Виключно чорне. Має стильний вигляд. Хочеш, я поспішаю. Челендж – це так весело. Готова, подруго?
Угу.
Вважай, що я вже перемогла.
Hmm.
Це ми ще побачимо. Парасолька, а в мене наплічник. Подобається шапка? Ні, моя краща. Костюм готовий. Натомість маю окуляри і модний сарафан. А в мене крильця. Що ти скажеш? У цій сукні я просто королева мороку. А я буду схожа на фею. Мм, перемога вже в моїх руках. Ти ще цього не бачила. Дивись і вчись, красуне. Тренди – це не твоє. Хм, бери свої слова назад. Ні за що. Може, передумаєш? Мм, в мене порожньо. Мене не наздогнати. Челендж триває. Ешлі, тобі не вдасться перемогти. Венздей, ти все одно програєш. Сьогодні я поб'ю рекорд. Мені все до снаги. Непогано, Венздей. А? Ми ж спізнюємося. Сусідко, збираємося. До знань готова. Хм, так і бути. Вчитися. Аби хоч нічого не забути. Уф, встигла. А ось і я. Не сьогодні, друже. Хлопці й дівчата, ми починаємо. Вже й кортить почати. Скучили за мною? Панянко, ви запізнилися. З ким не буває. Сідайте на своє місце. Знову ти. Тема лекції – рівняння. Дістаньте все потрібне. Вже й готове.
Угу.
Рожевого багато не буває. З чого почнемо? Рівняння – це дуже просто. Венздей, а де твої підручники? А в них є потреба?
Hmm.
Панянко, не сперечайтеся. Гаразд, ми уважно слухаємо. Це павуки? А вже ж. Рятуйте! Допоможіть! Не залишайте мене! Навіщо ти їх принесла? Павуки люблять вчитися. Я тут не залишусь. Жодного навчання. Виключно пранки. О, я страшенно зголодніла. Що сьогодні маємо на обід? О, хто сказав обід?
Смаколики самі себе не приготують. Перекусимо? О, тут порожньо. Що робитимемо? Як щодо кулінарного челенджу? Хі-хі, почнімо. В мене буде рожева їжа, а в мене чорна. Полуничне молоко – це дуже корисно. А може, чорний перець? Хі-хі, сьогодні в меню м'ясо. А мені й кави вистачить. Мм, бадьорить. Хі-хі, ну далі, подруго. Ми прийшли. Ова, рожевий сік. А ти що маєш? Ще трохи кави. Ти невиправна. А може, цукерки? Хм, соєвий соус. Теж згодиться. Венздей за мною. Пончики, обожнюю. А де чорні пончики? Не пощастило, подруго. Зате є рожевий мармелад і ще кілька кексів. На вигляд напрочуд апетитно. А мені? Я мушу бодай щось знайти. Дівчатка, а заплатити. О, нарешті. Зараз мене нагодують. Чого хотілося би, панянко? Подруго, я тебе знайшла. Ви мене врятували. Що? Рожева стрічка? Панянко, я миттю все виправлю. Подруго, ти майже програла. Обійдемося без упаковки. Добре зметиковано. Зрозуміла, це ще один челендж. Бачиш, сусідко? Ти виграла раунд. Однак челендж ще не завершено. Не будь злючкою, можемо пообідати разом. Я кулінарний геній. Має доволі непоганий вигляд. А на смак ще краще. Смачного! Чудова погода для прогулянки. Смачно! Кава пречудова. Щоправда, дощу бракує. У, такий милий. Гадаю, він безпритульний. Отже, ми заберемо його додому. Я згодна. Песику, до мене. Малюку, нам час додому. У нас не буде песика. Це ж моя мрія. Є одна моторошна ідея. Поцупити цуценя? Ні, а вже ж. Ласкаво прошу. Ви хочете улюбленця? Милого і пухнастого, злого і похмурого. Доволі складне завдання. Маємо челендж. Хі-хі, рожево-чорний. Щось зметикуємо. Ми вам допоможемо. Де ж наші пухнастики? Або ж зубастики?
Ви такі миленькі. Занадто пухнасті. Отак, обожнюю. А тут що маємо? Це вже цікаво. О, така краса! Подобається? Але я хочу цуценя. Отже, шукаємо далі. Ти теж це бачиш? Така красуня. А, тільки не змія. Хм, вона миленька. Ні за що. Подруго, поглянь. О, це ж моя Мімі. Там хтось є. То дружитимемо? Ешлі, я знайшла собі друга. Він такий незвичайний. Венздей, ми це зробили. Хутчі ж додому. Ці малюки йдуть із нами. Чудовий вибір. Ви подружитеся. Не сумніваюся. Подруго, тепер ми не самі. Ми не нудьгуватимемо. Мімі, я люблю тебе. Бобо смачного. Для тебе найсмачніші кісточки. Жахливого ранку. Мм, я так солодко спала. Ледве не забула. Сьогодні останній день челенджу. Подруго, це фінальна битва. Я готова. Хі-хі. Нам час в салон краси. За виграшки. Добрий день. Жахливого дня. Ласкаво просимо. То тут змінюють образ. Нам потрібна краса. Ви звернулись за адресою. Має надто підозрілий вигляд. Не бійся, подруго. Просто вибираємо і готове. О, я красуня! Тепер моя черга. Катастрофа! Хі-хі, Венздей, а тобі личить. А, я схожа на свого дядечка. Хм, годиться. Маєш прекрасний вигляд. Готові? Починайте. Крапля чорного для Венздей. І рожевий для Ешлі. Ова, мені подобається. Виявляється, краса – це так просто. Я знала, що тобі сподобається. Це був веселий челендж. Всім привіт, я Енні. А я Кеті. Я вже маю власну кімнату. Ну, ми мешкатимемо разом. А вже ж. Пофарбуємо кімнату у помаранчевий колір. Аж ніяк у зелений. Це ми ще побачимо. Що? Вона в мене дістане на горіхи. Ще один челендж. Цікаво, хто ж переможе.